Добрий день, любі діти та шановні батьки! До нас в гості завітав котик. Котику, привіт! Скажи діткам, як тебе звуть?
Привіт, малята! Мене звуть Котик Мурчик. Я приніс вам два м'ячика. Один синього кольору, він великий, а другий червоного кольору, маленький. Дітки, давайте з вами пограємося. Мяу!
Давайте пограємось з котиком. Якого розміру синій м'ячик? Так, він великий. А червоний м'ячик якого розміру? Так, маленького. А якої форми м'ячики? Округлої, так, молодці. Дітки, пропоную на згадку про котика намалювати м'ячики. Дітки, погляньте, я намалювала такі м'ячики, як в котика, і пропоную їх намалювати. Давайте подивимось, скільки в мене м'ячиків на малюнку. Так, два. Великий синього кольору і маленький червоного. Дітки, а перед тим, як ми будемо малювати, ми зробимо пальчикову вправу. Дітки, а пальчикову вправу будемо робити з таким веселим м'ячиком. Починаємо. А ця кулька непроста, вся колюча, ось така. Між долоньками кладем і долоньки розітрем. Вгору вниз її катаєм, свої ручки розминаєм. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи. Для нашої роботи нам потрібен папір білого кольору, пензлик, фарби синіх та червоних кольорів та водичка. Починаємо. Будемо спочатку малювати великий синій м'ячик. Занурюємо в водичку пензлик і оббираємо зайву водичку об баночку. Ось так. Тепер фарбу. Так. Намалювали контур, тепер будемо замальовувати його.
Який гарний вийшов у нас м'ячик. Тепер гарно вимиваємо пензлик. Ось так. У нас синенька водичка вийшла. Так. Дивимось, чистенький? Так, чистенький.
Тепер беремо червоний колір.
І малюємо маленький м'ячик. Спочатку контур. Тепер замальовуємо його. Подивіться, які гарні м'ячики ми намалювали. Дітки, спробуйте і ви намалювати такі м'ячики. Ви можете обрати різні кольори, які вам подобаються. Їх можна намалювати багато, можна намалювати два, а можна намалювати один м'ячик. Пофантазуйте. До побачення, до нових зустрічей!